Вітаю вас, глядачі, ви на каналі Буденний Хаосит. Це у нас щотижневик, який я мав зняти в неділю, але знімаю зараз в понеділок. Я вчора не встиг. Що вам можу з хорошого розказати? Відпустка — це діло добре, але все добре закінчується. Вона в мене вже закінчилась, то часу зараз на мініатюри буде менше, але а, будуть у нас парочка аніме-боксів. По One Piece, хто хотів розпаковки, Юра, Олексій, Саша, то вони вийдуть. Декілька я вже зняв, ще одну зроблю на днях. Далі, що робив під час відпустки, то далі відмивав мініатюри. Тут десь буде фотографія того, що я зробив з одної відмитої рінки. Рінка поїхала в пофарбування, сказали, через тиждень буде готова. Ну, подивимося, як це буде, що воно таке вийде. Самому дуже цікаво, як все вийде з нею. Відмивалася вона не дуже приємно, колись вам зроблю окремий відосик. Я відмивав мініатюри, я трохи там познімав кадрами, як весь процес відбувався. Ще відмивати достатньо техніки є. Ну, подивимося. сорок Ріно, це буде дуже цікаво, так як тридцятку я дав саме для Єресі Гора Ріно. Я її можу і в сорок використовувати, проблем не бачу. Вона у нас поки, ви самі знаєте, в якій позиції. То що в нас такого далі? Ріна фарбується, очікуємо, будемо дивитися. Щоб ви не казали, що я постійно все даю художникам, я не є художник, часу мало, але я зробив шматки терейну. Це терейн, який нам відправив підписник Богдан. Це шматки терейну, відблискує погано, я ще матовим лаком по ньому хочу пройтись. Просто покрив його Khorne Red, потім пролив. Поверх проливки я його драйбрашив Мефістоном. Замішав Мефістона із жовтим. Зараз не скажу точно, як цей жовтий колір називався. Ще грубіше продрайбрашив, але старався от виділити грані. Не знаю, чи камера вам передасть. Я старався виділити грані. Металіком пройшовся по царапинам. Скло. Скло я фарбував ультрамарин цей Macragge Blue. Потім розбавив його і ось так трішечки зробив хайлайтів на скло. І я його ще трішечки ось так от висвітлив. На столі виглядає нормально, не придираюсь до цього, надіюсь, ви теж це оціните, що це просто для столу, це не якась мініатюра.
Лише дуже хочу його ще лаком покрити, щоб це не відколупувалось. А земля робилась звичайною акриловою фарбою від рози, з додаванням трохи білого і сірого і продрайбрашив потім зверху. Так що такі в нас шматки терейну. Далі. Що у нас по зборці? За відпустку зібрав я ось таких хавоків. Назбірую, назбірую посилку, поїдуть до Олександра. Буде самому цікаво, як вони вийдуть. Надіюсь, вийдуть дуже гарними. Е, за базюки знаю, в останній момент е, врубався, що Петрик нам дав шикарні бази, то я їх не використав, але використаю на наступних. Так як я порахував, в теорії я можу ще зібрати чотири хеві болтер або чотири хлопця з автокенонами. Не знаю, яких іще зібрати, теж з цікавості їх зберу, тільки надрукую ще тушки в Юри. Далі хочу передати величезний привіт Джуліану з каналу Мій Воркшоп, посилання буде в описі. Джуліан в Німеччині, він збирає дітей імператора для Єресі Гора, також час від часу красить прикольних персонажів типу Тіфуса, різних орків. Написав я йому таке, чи не можна десь у нього знайти саме Бістмена промо. Він мені такий, скидайте, ось є. Приїхав до мене з Німеччини ось такий Бістмен. Ось він красень, сьогодні я його забрав. Приїхав він, правда, новою поштою. Він зробив мені посилку-передачку. Потім мені відправили новою поштою. Дуже боявся, бо він був в поштоматі саме в цьому в паперовому конверті. А ви знаєте, як, мабуть, нова пошта любить це все вдвічі згинати. Було багато скандалів в чаті і дуже багато поганих історій. Не знаю, чий це точно був, але пам'ятаю плагмарінчика з дзвоником, якого просто переламали надвічі. Ну, мій вцілів, його нормально довезли. Такий в мене Бістмен. Хочу собі зібрати їх просто десятку, запроксити як Kill Team. Не знаю, можливо, і куплю собі філгорів, але поки, самі знаєте, не до цього. Десь в мене валяються аосовські бістмени, то я думаю законверсити собі їх. І є в мене два мої такі старі бістмена з Чорнокам'янки, дуже вони мені подобаються. Дістались від мого дуже давнього друга Максима. Подарував він мені колись такі мініатюри в моєму починанні, коли я прийшов до Вархаммеру. Ось такі красені. Робилися під хорнатів, під моїх. Гарні, красиві. Досить хороший покрас. Тож цей хлопчик буде до них третім. Тепер починається квест «Збери семеро козлят» на десятку.
Що у нас далі? Що я ще за відпустку робив? Окрім того, що займався хатньою роботою і роботою в дворі, я читав книги. Книги я дуже люблю, особливо коли вони по всесвіту Warhammer. Хороші книги — це завжди добре. Прочитав я цей шедевр. Вважаю книгу реально шедевром. Дуже вона мені сподобалася, особливо те, як Абнет показує характери персонажей. На цей раз, як ви мене просили після відео з Дредноутом не робити спойлерів, я не роблю спойлери, але скажу вам так. Книга досить цікава, затягує. Передісторія так, хаосу ви тут не побачите, але вона досить цікава. Чекаю, коли нам в магазин в Є-книгарню завезуть другу частину. Якщо десь, ну не знаю, ближайшим часом я її там не побачу, то я собі просто замовлю. Характери персонажей дуже сподобалися. Більше за все мені з Морнівалю сподобався Гавріель Локен, Гор Аксамант та Тарік Торгаддон, ну кому він не подобається. Абадону, я вам скажу так, якщо по десятибальній шкалі, то він мені тут на шість із десяти. Поки Абадон мене щось не дуже це зацепив саме з цієї книги із Ловця душ. Ереб, ви всі знаєте, хто він такий, можете писати в коментарі, Ереб тут теж буде, але я вам не спойлерю. Далі, це хороша книга у нас була. Друга, читаю книгу, яку мені подарували в клубі, Темний Імперіум. Як Робаут Желіман прокинувся, як його воскресили, як він почав перебудовувати Імперіум. Прочитав вже пів книги, чесно, поки мене не зацепило, але це є моя об'єктивна думка. Ви можете писати свою думку в коментарі. Просто не діло в тому, що вона про ультрамаринів, просто саме повіствування у нас якось так іде, що воно все дуже повільне, розтягнуте. Воно мало цікаво, мені більше поки сподобалася лінія хворих в госпіталі, ніж самого Желімана. Не дуже воно мене затягує, чесно вам скажу, інколи читаю через силу, почала вона мене цепляти десь таке через сторінок сто тридцять. Ну, подивимося, яке буде завершення. Надіюсь, якщо вони, як тут зазначено, що перша частина, якщо буде виходити далі, можливо, інші частини будуть цікаві. Але боюся дуже, що це для мене виявиться як книги про ультрамаринів, типу Ночевісника. Друга, яка вже не пам'ятаю, як навіть друга називалася, вони мені не сподобалися, то, надіюсь, ця книга не буде такою. Десь має, мабуть, вона зацепити. Так що це в нас таке ось. Які в нас плани на канал? Дочекатися мініатюр і щоб вони перетворилися з стану суперпозиції на готові гарні пофарбовані. Наконверсити собі пачку хавоків. Декілька демонців пофарбувати.
Також треба кучу техніки відмити, відремонтувати. Там є Leman Russ, там є і Гідра. Дивлюся зараз Предатор, дві рінки, це все треба повідмивати, Razorback, ізопропиловий спирт я купив, але воно, як вам сказати, воно без ґрунта окей, але тут ви на фотографії, мабуть, явно бачите, що фарба вся не до зовсім злізла. І це воно майже тиждень лежало в ізопропилі, кожен вечір я це все щіточкою драяв, ну якось ефекта я не відчуваю. Багато мені хто рекомендував ванночки типу ці ультразвукові, але я поуточнював по знайомим, хто такими речами користувався, сказали, безполезна фігня. Те ж саме буде, що руками, і з заглибин воно нормально не відмиває. Ну, якось так мені сказали, то відпало бажання ще й на це гроші витрачати, яких зараз дуже мало. До речі, забув я сказати, але, мабуть, на началі відосу я поставлю картинку. Подякую всім, хто донатив на канал. Хлопці, я вам дякую, допомагаєте, підтримуєте, даєте мені стимул робити більше українського контенту. Поки сам я по собі відчуваю, що подкасти робити важкувато, я їх стараюсь робити одним кадром якось. Є ще один проєкт в процесі, але чомусь я розбираюся в новій програмі в аудіоредакторі, бо ми записали дуже багато матеріалу, там десь приблизно на дві години. Це все треба склеїти, змонтувати, і щось я в цій програмі кап, не пам'ятаю, як він точно навіть іде, я розбирався в ньому, розбирався, але він щось слабовато в мене йде і не хоче відкривати нормально файли. Це така нотка поганого, але вас пізніше буде чекати дуже цікавий контент, дайте мені боги його зробити. Далі, по байкам, що буду я замовляти підставки. Підставок треба вісім, це буде десятка байків, але треба десь ще два дістати, я зроблю дві пачки по шість. Плагмаринчики, плагмаринчики, шукаю я ще чотирьох плагмаринчиків, щоб зробити дві пачки по сім з цікавості та трохи інші закачки їм дати. Плагмаринчики у нас е, скоро підуть у пофарбування. Також буде дуже цікавий олдовий полуметалевий плагмаринчик. А, якщо я не помиляюсь, він дев'яносто шостого року. Дякую підписнику за підгон. Вибач, не пам'ятаю, хто це був, вас дуже багато. Так що на цій гарній ноті завершую ці підсумки. Дякую всім за підтримку. Дивіться український контент, дивіться українські Warhammer канали, посилання буде в описі. Дякую всім за увагу. Бережіть себе та Україну.